Грає в такому складі. Ворота захищає Олексій Сорокін, 80. Головний арбітр матчу Володимир Новохатній, місто Черкаси. Асистенти арбітра Володимир Коротін, Черкаський район. І от зараз перший момент. Артем Король віддає на Пуша. Пуш зміщується до центру, пробиває він по воротах і тут спокійно розпочинає атаку. Віддає він на Чорного. Гарна передача. Чорний з м'ячем. Зберігає м'яч, віддає на Панасенко. Панасенко далі. Лісовий на Потапова. Віддавав, тут помилка. Пробиває Зоря. І оце вже перший такий серйозний момент був. Лівий фланг, Біда. Пройшов одного, пробиває зараз Біда. От і відповідь від Профіспорту зараз. Зараз по центру проходить, віддає він на Пуша. Вадим Гончик не встигає, проходить передача. Зоря віддавав на Потапова, і Потапов намагався в такому. Панасенко з м'ячем, віддає він на Пуху. Пуха чіплятися намагався. Біда. Да, віддає на Чорний. Чорний на... Перехоплюють м'яч футболісти Профіспорту. Бреу з м'ячем. Готує він м'яч під удар. Панасенко пробиває по воротах, і це гол! Лівою ногою у дальній кут положив зараз Євгеній м'яч. Не дотягнувся до м'яча Євген Холіч. Чудовий м'яч забивають гравці Профіспорту. Ось так у нас на 35-й хвилині забивають гравці Профіспорту. Євгеній прийняв м'яч і спокійно під ліву ногу і пробив у дальній кут. Зараз триває атака Профіспорту. Біда з м'ячем, віддає він на Чорного. Чорний спокійно пробиває і влучає він зараз в штрафному майданчику, але не дійшов м'яч до штрафного майданчику. Пробиває Король. І зараз змогли забивати УТК, але Потапов прийняв м'яч в штрафному майданчику. Шукає він партнерів, пробиває він з гострого кута. Спорту Біда лівим флангом ходить до штрафного майданчика, підробляє він під ліву ногу, тепер під праву. Пробиває він дальній кут, і це було дуже-дуже небезпечно. І от саме 33 роки Золотоноша не бачила. Зараз Зоря пробивав небезпечно. Дія. А поки у нас триває безпечна атака від Профіспорту, Вінніченко марнує. І Белех прибирає зараз захисника, пробиває в дальній кут і дуже близько було. Твердух робить передачу вперед. І Олексій Сорокін зараз забирає м'яч. І, друзі, закінчується гра з рахунком 1-0. І це означає, що Профіспорт Золотоноша чемпіон Дефенда Ліги.